14 лютого у Житомирі попрощалися з чотирма військовослужбовцями, які загинули в зоні АТО. На території військової частини, що на Корбутівці, в останню путь провели Миколу Назарчука, Сергія Порозинського, Івана Рудницького та Андрія Ущапівського. Найстаршому військовому було 33 роки, а наймолодшому лише 20. Усі четверо молодих захисників загинули 10 лютого від фатального обстрілу, коли йшли в атаку.
Они высокопрофессиональные военнослужащие, очень себя хорошо показали. Ну, как бы с судьбой не шутят. Вот, и второй раз, скажем так, получилось то, что получилось сейчас. Штурмовали цементный завод возле населенного пункта «Спартак». Вражеская артиллерия поставила заградительный огонь и при этом получили несовместимые с жизнью ранения, при которых скончались.